Народила я дівчинку, це моя перша дитина. Приїхала, важко було, намучилася, вже думала, нічого не хочу. Ну, а потім вже як побачила дитину, зрозуміла, воно того варте. Помаленьку, помаленьку та й стаю мамою.
Ми цінуємо кожні пологи, які відбуваються в обласному перинатальному центрі, враховуючи негативну статистику за попередні роки, ми дуже тішимося кожному випадку народження дитини. І дитини, яка народилася в стінах перинатального центру. За останні 4 місяці спостерігається позитивна динаміка народження дітей. З нагоди Дня матері в нас виникла така ідея привітати ту жінку, яка народила в нас 12 травня, в неділю. Ми вирішили її привітати з Днем матері. Тим більше, що такий важкий час, час війни, жінки вирішують народжувати. Народжувати, не дивлячись на стан війни, на стан тривоги і так далі. І тому ми вирішили з адміністрації привітати нашу породіллю, наше маля з таким святом, святом матері. Мама – це є найдорожче, що є в нашому житті.
Тут дуже-дуже приємний колектив, відповідальні лікарі, ставлення, просто суперове ставлення. Ну, я рада, що я тут народжувала, тому що тут супер. Я би хотіла привітати всіх мамів вчорашнім святом і сказати: народжуйте, народжуйте, бо це велике щастя для всіх, не лише для мамів, і для татів, і для бабусів, дідусів. Просто народжуйте.